Важко повірити, що трохи більше року тому на місці цього спортивного майданчика була недоглянута і занедбана територія. Сьогодні довкола ошатний благоустрій із доріжками і підростаючими зеленими насадженнями, більше сімдесяти дерев. І головне – це зручне місце для тренувань на свіжому повітрі для юних спортсменів Академії боротьби Юрія Голуба.
Існує вона вже чотири роки рівно. В ній займаються дітки віком від чотирьох до п'ятнадцяти років, загалом близько ста дітей, оздоровчою фізкультурою, вільною боротьбою. Е- також працює клуб шахів, також клуб конструювання. На цих турніках, брусах вони там щоденно займаються. Це не тільки діти, які займаються в академії боротьби, це й діти, які займаються в дитячо-юнацькій спортивній школі імені, імені Олександра Васильовича Куліка.
Майданчик, розповідає тренер, створили в минулому році спільно великою командою.
Це такий спільний проєкт наших чудових тренерів академії, батьків, дітей, які у нас займаються, а також таких компаній, як R G M Group. Плануємо далі підтримувати тут порядок і робити таку, як дехто шуткує, маленьку Швейцарію в рідному місті.
Давид прийшов сюди кілька місяців тому. Розповідає, подобаються і спортивні тренування, і додаткові заняття, і дружна команда.
Я ходив на всі види спорту, і мені найбільше сподобалася це боротьба. Я знайшов свій любимий спорт.
Отакі кидки ти вже вмієш робити?
Да.
А як тренер, подобається тобі?
Дуже.
Чому він вас навчає?
Е, боротьби, гімнастики.
Ярослав уже досвідчений спортсмен.
Скільки вже ти займаєшся?
Чотири роки. Мені тут подобається займатися, тому що тут кожен рік проводяться змагання, і я займаю перші місця.
Основні тренування відбуваються у залі Академії боротьби. Розминка, спеціальні вправи і борцівські прийоми – усе під пильним наглядом тренера. Завдяки постійній підтримці спонсорів Академії боротьби, яка триває вже п'ять років, у залі є все, щоб юні спортсмени тренувалися повноцінно і безпечно.
Зал оснащений якісно і відповідає всім умовам для занять, для того, щоб дітки могли системно розвиватись спортивно, творчо. Є твердопаливний котел, який працює незалежно від е, різних моментів. Ну а на сьогодні от вже маємо чудовий кондиціонер.
Кондиціонер у залі встановили більше тижня тому. Представники компанії R G M Group говорять, допомогли здійснити мрію тренера і хлопців. І відповідно до пори року тепер зможуть регулювати за необхідності тепло і прохолоду.
Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни, і тому для нашої компанії це головна інвестиція. Тому ми вже більше п'яти років допомагаємо Академії боротьби Юрія Голуба з тим, щоб наші діти зростали здоровими, спортивними.
У легкоатлетичному манежі СумДУ тренування гандбольної команди R G M Group СумДУ. Іван грає в команді вже п'ять років.
Два тренування на добу. Тобто це Ранкове заняття в тренажерному залі, понеділок, середа, п'ятниця і кожен день вечірнє тренування. На тиждень це вісім тренувань. Команди українські, які грають з нами, ну, у вищій лізі, це ну, досить професійні хлопці. У них там ну, інші умови для заняття, але ну, ми якби з ними на одному рівні.
У команді студенти, аспіранти, викладачі і співробітники університету, але на рівні України досягли високого спортивного статусу.
Чоловіча команда, яка виступає в вищій лізі чемпіонату України вже восьмий рік. Це другий за своїм рівнем дивізіон. Є Суперліга, є Вища ліга, є Перша ліга. Команда представляє Вищу лігу, представляє місто Суми, представляє Сумську область.
Професійний спорт вимагає якісної бази для тренувань і постійного фінансування для виїздів на змагання та екіпірування команди. Сумська чоловіча команда із гандболу все це має.
R G M Group. Це, я вже як і сказав, це в першу чергу, це друзі. СумДУ – це е, база там, де ми знаходимося. Коли ти приїжджаєш на змагання і е, команда вдягнена, хлопці виходять, ну, дійсно красиво. Це є бренд, це є логотип, як певна марка. І вже як приїжджаємо на змагання, а, це R G M іде.
В R G M Group пишаються тим, що єдина гандбольна команда області носить ім'я їх компанії.
Наша компанія, компанія R G M, вже більше чотирьох років співпрацює з командою, єдиною командою з гандболу Сумщини. Допомагаємо здобути великих досягнень в спорті, вийти на рівень чемпіонатів не тільки України, а і за межі нашої країни.
Лише здорова і мотивована нація здатна перемагати і в спорті, і на фронті. Саме тому, розвиваючи економіку Сумщини і України, компанія R G M Group активно підтримує фізичний розвиток підростаючого покоління.